Вас вітає Навчально-методичний центр цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Херсонської області. Наш центр утворений для навчання керівного складу та фахівців, які організовують та здійснюють заходи з питань цивільного захисту, надання освітніх послуг та методичного супроводу суб'єктів господарювання, що проводять підготовку до дій у надзвичайних ситуаціях та в умовах терористичного акту. Засновником центру є Державна служба України з надзвичайних ситуацій, співзасновником – Херсонська обласна державна адміністрація. Центр має статус закладу післядипломної освіти та проводить освітню діяльність відповідно до ліцензії з підвищення кваліфікації у галузі знань «Цивільна безпека». Основними завданнями центру є функціональне навчання, яке забезпечує набуття та систематичне оновлення спеціальних знань, умінь і навичок з питань цивільного захисту, проведення навчання з пожежної безпеки та пожежно-технічного мінімуму, проведення спеціальної підготовки осіб, які залучаються до проведення навчання, інструктажів та перевірки знань з цивільного захисту, пожежної та техногенної безпеки, здійснення практичної підготовки під час командно-штабних, штабних та спеціальних об'єктових навчань і тренувань з питань цивільного захисту, проведення інструктажів для населення з радіаційного та хімічного захисту, мінної та пожежної безпеки, надання домедичної допомоги, розробка навчальних матеріалів та пам'яток щодо правил поведінки в умовах загроз та надзвичайних ситуацій. Ми постійно публікуємо актуальну інформацію про безпекову ситуацію, важливі новини та рекомендації. Підписуйтесь на нас у соціальних мережах, щоб бути в курсі подій. Дякуємо за увагу!